Стабільно, відповідально і, як завжди, результативно та з гарними показниками підійшли до свого професійного свята транспортники Хмельницької АЕС, надійно здійснюючи пасажирські та вантажні перевезення як на промисловому майданчику ХАЕС, так і далеко поза його межами і під час експлуатації енергоблоків, і під час планових ремонтів. В цеху проводиться постійна модернізація, здійснюється закупівля нового обладнання, як от в діагностичну дільницю. Цей пристрій полегшує і покращує ремонт автомобільного транспорту. Колектив транспортників АЕС сталий і високопрофесійний. Є багато ветеранів, що залюбки діляться набутим досвідом і практичними навиками із молоддю. Шоферство для нього, як зізнається водій цеху Тарас Западня, розпочалося ще у далеких 70-х з армії. Працював на Чорнобильській АЕС, задоволений і гордий із свого професійного вибору.
І з того часу я вважаю, що я став водієм до цього часу. А це вже пройшло, 72-й, зараз який, скільки років, слава Богу, живий, здоровий. А сама робота подобається, бо сам в душі романтик, люблю мандрувати, природу люблю і на місці не стояти. І це мені подобається. Хоч робота нелегка вона, але не жалуюсь, бо вона мені подобається. Хлопцям побажати, щоб були здорові і щоб прислухались до старших, всі поради ці, вони дуже корисні, бо хто має практику в цій справі, то воно легше працювати, бо десь всякі випадки бувають і в дорозі, і на місці, ремонтувати техніку. Бо це техніка, десь щось з ладу виходить. Ну і ми стараємося теж їм, хто йде до нас з просьбами, не відказувати, бо я такий самий був молодий.
Добре знаний як в себе в колективі, так і в багатьох цехах атомної станції, бо доводилось обслуговувати різні підрозділи. Водій Іван Зінчук на Хмельницькій АЕС має понад 20 років водійського стажу. З висоти професійного досвіду є що сказати молодим.
Працював на різних машинах, на рафі, на Соболі, тепер на автобусі в даний час. Вже скільки, 7 років на автобусі. Що робота? Все нормально, робота дуже добра. Колектив відмінний. Керівництво станції, то гаража теж, слава Богу, можна працювати. Створені всі умови для того, щоб тут працювати, працювати і працювати. Я пам'ятаю, як і сам прийшов сюди в 90-х роках. Фактично колектив тут не міняється, от за скільки часу він не міняється. Люди вже всі такі, от як мені було тоді 28, то тепер вже 48. Ну, а так, фактично народ не міняється, весь той сам колектив. Тільки ті, які уходять на пенсію і додається там раптом пару чоловік.
Тобто традиції лишилися, а досвід передається?
Да, традиції залишились, досвід, да, досвід відповідно від старших товаришів вони перебирають досвід і працюють.
А вони і працюють, і, на думку старших, працюють непогано. Кранівники Микола Панцюк та Дмитро Борисюк. В обох це сімейне. Микола працював кранівником в енергоремонтному підприємстві.
Мені більш до душі було стати водієм автомобіля. Ну, з дитинства було таке бажання. Прийшов сюди, ну, пройшов курси. Після того зарекомендувало керівництво піти підняти кваліфікацію і піти працювати на автокрані. З тих пір я працюю тут автокрановщиком. Роботою задоволений, тому що це робота та, що я хотів з дитинства, так сказати. А ще плюс, так можна сказати, що пішло як по династії. Батько моя також працює крановщиком, ще спочатку, як почали строїти наш блок, і до цих пір він там працює. Завжди практика вносить свої корективи. Ну, і люди, які попрацювали більше мене, завжди знають, як воно краще робити, і завжди до їх можна звернутися. Колектив у нас прекрасний, кожен старається щось допомогти, підсказати.
Професія машиніста крана мені дуже подобається, колектив непоганий. Ми кранами обслуговуємо дуже багато цехів, які знаходяться на Хмельницькій атомній станції. Жалоби від них не поступають. Свої обов'язки виконуємо чесно, сумлінно і відповідально. Транспортний цех давно знаходиться в складі Хмельницької атомної станції. Я хотів би, щоб він і надалі знаходився в ньому і надійно і безперебійно працював на атомну Хмельницьку станцію.
На вагу золота в транспортному цеху і робота зварювальника, бо саме від вчасного і якісного ремонту авто залежить його подальша надійна експлуатація.
Наша робота важлива, тому що ми обслуговуємо машини, які працюють на атомну станцію, перевозять вантажі, оборудовання для атомної станції, участвують в ППР. Нам видно, щоб машини працювали, щоб вони були справними.
А ще транспортники ХАЕС, окрім професійного виконання своїх обов'язків, роблять дуже корисну і благородну справу. В гаражі здійснюють ремонт бронетранспортерів для потреб АТО. Військову консультацію для ремонтників надають службовці частини із охорони ХАЕС. Деякі з них і самі побували на Сході, і не зі слів знають потребу в техніці. Отож, ми вітаємо колектив транспортного цеху Хмельницької АЕС із Днем автомобіліста і бажаємо успішної роботи та щасливої дороги.